Всім привіт із сонячної Італії. Я прийшла у басейн. Щоб можна було.
Тебе майже всі почули. <laughs> Я не заставляла, якщо що. Красота в нас тут. Дівки приїхали в басейн. Я поміняла в суботу час басейна. Ми тепер приїздимо не на п'яту сорок, а на десяту п'ятдесят. Погода наче налажується. Якщо буде нормальна погода після басейну, сходимо таки на каскади. Так що такі справи. Така в нас буде субота. Франческо у відрядженні. Дівчата гуляють. Все добре. Ми в минулу суботу поміняли години. Нам треба було в суботу ввечері до подружки на день народження. І ми переставили години і клас. Чому ми раніше так не зробили? Але нічого страшного. Я хочу сказати, що не треба боятися щось міняти. Попробувати. Не сподобається, робити так, як раніше. Сподобається і може бути краще, і йти далі вперед крокувати. Так, ми завжди надіємося, ай, буде краще. Не завжди. Боже, тут така гарна роза, зараз вам покажу. Хто тут бігає? Пагони вже не наріжеш в цю пору. Не знаю, коли Франческо ріже пагони, дивіться, який колір. Боже, в нас такої ще нема. Це клас. До мене приїздила подруга, яка живе під Києвом в одному селі, де і я, з, ну, з дітьми там. І вона виросла в Закарпатті. І вона мені показала оцю траву, яку я бачу по всій Італії. Ми ж живемо ж в горах. І їх отако, як їдеш на машині, на склоні, попід дорогою дуже багато. Знаєте, що це за трава? Вона мені відкрила щось нове, тому що в нас, напевно, не росло. Це для того, щоб краще їжа перетравлювалася. Розумієте? Воно гірке, його заварювати і пити треба. <laughs> Ну, це як я, да? В мене туго, то так, закінчимо марафон схуднення, візьмемо, будемо таку травичку ще пити.
Отам вже закрите. Тут в суботу, ну, на день закривається. І це, що, ми думали перелазити? Що я хочу сказати? Марія знайшла фірточку, яка просто відкривається і закривається, розумієте? Ну, оце мій самий лучший друг. Те, що ми, ну, в одній лодці пливемо, то це нічого не означає. Я її, як вона підросте, я її готова відпустити у вільне плавання. Коли вона підчепила діабет, приключився з нею діабет, тому що я не вважаю, що це за хвороба. Тому що хворобу ми шукаємо, чим можна вилікувати. А це, я не знаю, що так це називати. Я б, мені більше її жалко стало. Ну як жалко стало? Я подумала про те, що це наскільки вона зараз ще до мене прив'яжеться, що от її життя на сьогоднішній день залежить від е, моє, мого, мого освідомлення. І як я навчу її, як я це все побудую. І мені стало трошки не по собі те, що мало того, що діти до батьків прив'язуються, а вона так взагалі ще більш прив'яжеться. Але я її готова відпустити. Але це мій лучший друг. Щось не так. Гиркнув і вже все в порядку. Сьогодні таке на кроваті наробила, таких ігрушок набарахолила. Кажу, ти що, думала, що я не помічу? Трошки роз, розстроїла мене, але потім прийшла така поцілувала. Значить, і я її цілую, коли вона розстроєна. Так що, хто там ще шукає друзів? Класно, звичайно, з подружкою зустрітись, попити каву. Я не маю проти. Я за. А хто ж тебе зрозуміє, як не твоя дитина? От е, в тому плані, що вона знає всю обставину твою, як ти почуваєш себе, що ти їси, де ти спиш, як живеш, в яких умовах. Діти мають відчувати нас, вони не мають жити нашим барахлом. Але якщо дитина, ту, що ти народив, тебе не розуміє, то тоді хто тебе зрозуміє, якщо в першу чергу ми повинні розуміти один одного з дітьми, знаходити спільну мову, а потім вже, напевно, з іншими. А так, ми з дітьми спільну мову не знайшли, ми один одного ненавидимо. Ну, батьки не можуть ненавидити дітей, більше діти можуть ненавидіти, так, ми можемо до такого дойти, довести один одного, не спілкуватися.
А потім шукаємо з іншими. Ну, дітям можна пробачити, якщо вони е, не хочуть бачити своїх діт- батьків. Це батьки винні. Це винні батьки. Те, що ми в них вкладаємо, те нам і аукається. Ну, я така розумна, тому що в мене що старший, що менша, мої друзі. Всім добра, йдемо рибок годувати, і вона вже десь на площадку пішла. Каже Марія, я втомилася, я втомилася. Знову ми в цьому парку.
Работает клип.
Нашли ми фірточку, як відкривати. Можна заходити в будь-який час. То я переживала завжди час, шукали, ми приїздили в такий час, що закрито. Так, хто не знає, як займатися на цих штуках, Марія показує. Отак от гойдатися. Головне зуба.
А боска.
О, да, отак правильно, але я бачу, ти знайшла собі качельку.
А ты не
Нормально. Травичка тут.
Это держу.
А, і е, качелька є. Тому що в парк якийсь їхати, в районний центр. Боже, як ми там жити будемо? Ой, красота тут. Я кажу, в Італії без машини ні туди, ні сюди. Хто знає, той знає. Ой, їх навіть пообкошували. Бачите, травичкою пахне. Гарно. Звісно, дітей не вистачає з дітьми погулять. Бачите, яка тут ситуація. Тут, якщо мами дружать, діти дружать, але не завжди ж ті діти теж між собою хочуть дружити. То і мамам доводиться не дружити. Пошли рибок годувати. Парк, який знаходиться біля каскадів. Ми вже тут були, ми вже знайшли фірточку, яка відкривається сама. Якщо тут поруч, то можна заходити. Телекамер нема, нічого поганого ми не робимо. Так що і тата в будь-який час можна буде привезти, да, Марія? Дивіться. В той раз вона віддала свій бутерброд, пів бутерброда сто відсотків. Цей раз вона взяла булки, які вона носить зі школи. Ну, коли є Франческо, він їх з'їдає. Не то, що ми там нуждаємося, ну так, вона забирає і своїх півбулки, і чужу булку забере. Я оце принесла, але сказала, я всі не віддам. Да? Та хай їдять, в нас іще є.
І вже жадничає, вже жадничає, каже, не віддам я їм весь хліб. Ну, таке. Він як засихає, там, виходить, в хлібі сам кульочок, він мелкі-мелкі дирочки.
У мене хліб.
Головне, щоб не було на відео, як ти туди падаєш.
Ой, ой.
Все. <laughs> Ну, вони ручні, вони привикли, що їм хтось щось дає.
Надо хліб ще.
І як бачать людей, то вони пливуть до бережка.
Нет, то я кричать.
На, вилазь оттуда, бо ще впадеш.
Ага, все.
Понімаєте, от, от як я б її на італійській мові виховувала отако через забори лазить.
Нет.
Це ж тільки українською мовою можна виховати українця. Я тільки зараз про це задумалась, що так багато наших е, діти не спілкуються українською, тому що щоб дитина знала мову, от вона в Італії з італійськими дітьми спілкується, нема проблем. Папа італієць, мама українка. Недостатньо лише з одним дорослим спілкуватися, щоб знати ще мову іншу, не тієї країни, в якій ти живеш. Тому я намагаюся по можливості, щоб вона спілкувалася з дітьми. Але це єдиний варіант – їхати в Україну, і нам пощастило, що там знову діти собираються на лавоці, собираються біля двору, гуляють, якраз одного віку діти. Але в цьому році ми в Україну не поїдемо, я так думаю. До мене сестра приїде. Ой, в мене є племінниця на рік менша. Це щастя. Дуже з хорошим характером. Вони з Марією знаходять спільну мову. Марія обіцяла бути чемною, не жадничать одежею, яка вже мала на неї. Щастя! <laughs> Подивіться на цих рибок. А, це вона хитра там була, їх годувала. Тепер вона переплила сюди. Ой, я не можу. Люблю я пошуткувати. Як буде українською, Боже.
Моя дочка схожа на мою сестру. Та теж така була енергічна, по деревах лазила. Ну, це тільки ми можемо тут в парку в цю пору гуляти. Всі в дві години дня, в суботу, сімейні в них обіди. О, нарешті місце нашого обіду. Якось так. Ми нікуди не поспішаємо, да? Ми насолоджуємося життям, Марія. Да? Все, рибок ми накормили, тепер і нам треба перекусити. А потім по конях і додому, да? Нам пощастило, дощу нема. Але тучі згущаються. Отакі наші дні. Завдяки відео я розумію, що вони вже не такі скучні і сумні. Отак, да, все якось беззаботно, можна сказати. Про ті проблеми, що я розповідаю, так, від цього закриватися не треба. Але і життя має протікати разом з тобою, а не повз. Якщо я буду перейматися будинком лише і не жити, то я просто зійду з розуму, і коли вже той будинок буде, то він вже мені не буде милим. Я просто бачила це на прикладі, і мене навіть це було злякало. Одна моя подруга так була помішана на будинку, що потім будинок вже доремонтувався, а вона ще цілий рік її тіпало. А це відражається на дітях. В теперішній час всі наші стани відображаються на дітях. Якщо раніше, років, коли ми росли, да, там, років тридцять тому діти ще так не реагували, якось до світу були більш відкриті, то зараз діти дуже нас копірують, дуже сильно. Да, Марія? Воно. Вона мене не слухає, не переживайте. Якщо завдяки тому, що ми змінили годину, приїжджаємо не на п'яту вечора в басейн в суботу, а на десяту п'ятдесят, там і людей менше, тому що всі йдуть готувати обід, а потім вже наче після обіду приходять.
А ми тут. Ми тут. Де фірточка? Ось о фірточка, Марія. Навіть не треба перелазити. І щоб просто ми не, з- не змінили час, ми прийшли пі- після басейну, тут було ще відкрито в минулу суботу. Потім ми просто чи перелізли і пішли, бо тут закрито. Сьогодні ми прийшли, погуляли. Фірточка тут відкривається, закриється. Ми вияснили, що можна приходити в будь-який час. От, ну, дуже щаслива. Знаєте, діти цього не помічають, а ти якось щасливий по-дорослому, і да, я такі речі помічаю. Тепер я буду знати, що сюди можна, коли хочеш зайти, і каскади, і все. Так що я щаслива.